Всім привіт! Миколаївна, вона наша вже із своїм орудієм труда. Надіюсь, що вже сьогодні ми це сіно наконец-то зберемо. А може, і не зберемо. Я його вчора вже два рази перевертав, а воно трохи ще мокровате. Ні, ну вже, мабуть, сьогодні вберемо, якщо дощ не намочить. Ну. Жужа у нас допомагає. Миколаївна детство вспоминає. Як вона в дитинстві сіно косила, корову доїла.
У нас нема корови. Я б хотіла коровку.
Ага, з козою справився.
Нема кози, я б козу. Я козу.
Так що зараз будемо сіяти щавель. Я вчора перекопав, зараз заволочу. У нас опять вітер сьогодні, вітруганище. І хмари такі подозрительні ходять. Вчора там наші пару помідорок падало, я підложив, підставив палочки. А, запах томатиків. І, мабуть, сьогодні ще посіємо тут цей, як он там, огірочку пару кустиків. От, Жужа в помощь. О, так що. Ох, теплицю я не. Вот. Ага. Де он? Зараз заволочимо і будемо сіяти. Так, а так от зробили чотири рядочки. Миколаївна сіє щавелик, щавлик. Заволочили. Ось так. Зараз ще посіємо огірочки в теплиці. І нас там, де старий щавлик, теж зараз зробимо пару рядочків і досіємо. Опа. Опс. І вже все у нас засипано, заволочено. Миколаївна вирішила пополоти часник поросятам. А я зараз йду, проведу там ще два радочки на тому цьому щавлю, там Миколаївна досіє. Так, любі друзі, зробили тут шаровочку нашому часничку. Що тут з краєчку Миколаївна посіяла окропчика, два радочки. І посадили ми. Це треба буде позабирати поросятам нашим. І в тепличці там посадили ми раз, два, три, чотири, шість корчиків огірочків.
Такі помідорки у нас. Сьогодні полємо вечором. А зараз йдемо та будемо перевертати нашу люцерну. Ось прийшли ми до нашої люцерни. І зараз будемо її перевертати. Я думаю, що повинні за сьогодні, за завтра ми її убрати, щоб вона не намокла. Вона, бачите, яка така красива, така зелена. Мама Миколаївна з великим мачем йде.
Яким мачем?
А у мене такі маленькі. Коротше, все перетягокуємо. Ну, друзі, казали, знову наш синоптик, що доща не буде. А дощик опять пішов. Убрали ми быстренько з Миколаївною сіно. У мешочки заховали. Ось. Йду зараз поливати нашу тепличку. Там, де ми сіяли огірочки. Погода навіть не одного дня не може нормально подержатися. Ось. Так що десь так приблизно. Все зараз добренько проліємо. І покажу вам. Що, друзяки, полили. Ось такі гарні наші помідори вже цвітуть. Ось тут, де ми садили гурочки. Теж побачимо, через скільки вони зійдуть. А дощик все розхожується. Йдемте побачимо на поле, де наша Миколаївна. Миколаївна вже перейшла до клубники. Так, знатоки, чим клубнику зараз лучше підживити? Чи вона ще, в принципі, ще цвіте, ще є клубничка де-не-де, але чим є лучше підкормити чи підживити, як удобрення називаються? Ви бачите, якась вона така типу салатова. Хто займається клубнікою, хто підскаже. Вона вже Миколаївна капусточку нашу підшарувала, чи як вона там прополола. Треба, бачите, погода не дає нам її підкропити. Ну, от і помідорки теж. А я пішов ставити, гріти літнього душа, бо Миколаївна хоче сьогодні покупатися.
Тільки сьогодні?
Ага. Так, друзі, зробили тут щавлик. Ось. Миколаївна підсапала і посіяли ще тут окропчика. Так, посіяли в тепличці у нас огурчики. Полили. Такі помідорчики у нас. І посіяли там щавель, де перекопували. Ось тут. Так що.
Так, друзяки, ось наша люцерна, зараз її перевернемо ще. Ось, вже вона два рази під дощ попадала. Що тут їй не везеться. Там уже ми все покропили по третьому разу. Ось, і будемо дивитися. Перевертаємо поки що. Так, друзі. Ось перевернули нашу люцерку. День підходить до кінця, вже гріється наш душ. Будемо зараз купатися. Підемо зараз побачимо, що там Миколаївна наша зробила. Ну, і все. Так, обробили. Це вже ми борнокислотою. Ось. І дрожчами підкормили. Бачите, зразу результат. Ось. Тут наші помідорки вже пішли. О, наша Глаша. Там барончик десь. Ось. Ну, ще трохи долежать, я думаю, що вони піднімуться, підуть після доща. Вже цвітуть. Зразу видно, обробка дає про себе. Миколаївна воно трохи клубнику начала полоть. Капусточку теж обробили вчора від білокрилки. Вроді би немає. Вечором побачимо. Ось. Так, це ще у нас огірочки нам треба обробляти буде, бо вже почалась. Листочки почали вже рябенькі є бути. Так. Що за дерево? П'яте відео питаю, ніхто мені не відповідає, що за дерево на городі у нас росте. Так, у нас тут пропала одна помідорка, ці вроді прийнялися. Горох наш. Так, що ми тут теж обробили. Бачите, стоять гарні помідори. Перчик обробили, бачите, теж пішов. І капусточка пішла. О, кабачки наші ті ж подливали, бачите, як позеленіли. Що дрожчами поливали, значить, все-таки це діє. Так що все, йдемо купатися, і на сьогодні робочий день у нас закінчується.